У сучасному світі, де технології та інновації займають провідне місце у розвитку промисловості, а умови воєнного стану та післявоєнної відбудови, відновлення міст та сіл, зруйнованих після окупації, потребують фахівців зварювального виробництва. Особливого значення та привабливості набуває професія електрогазозварника. Перерахуємо, що ряд переваг для професії електрогазозварник в різних умовах перебування країни, в умовах війни, післявоєнної відбудови, стабільного розвитку країни та забезпечення сталої економіки після перемоги. Зварювальна галузь знаходиться в постійному розвитку та потребує кваліфікованих фахівців, які мають розуміння сучасних технологій і можуть впроваджувати їх у практиці. Можливості для кар'єрного зростання: електрогазозварники можуть розвивати свої навички та здобувати нові компетентності, просуваючись в кар'єрі від стажера до конкурентноздатного фахівця. Попит на фахівців зварювання – ця професія є ключовою у багатьох галузях, включаючи будівництво, автомобільну та аерокосмічну промисловість, енергетику, що забезпечує стабільний попит на професійних зварників. Інновації, розвиток нових методів та технологій у зварюванні відкриває нові можливості для творчого та інноваційного підходу до цієї професії. Вплив на майбутнє зварювання є важливим елементом виробництва, які використовуються в усіх сферах життя, від будівництва до виробництва високотехнологічних пристроїв. Таким чином, професія електрогазозварник надає широкі можливості для тих, хто цікавиться технікою, має бажання вдосконалювати свої навички та бажає мати вплив на відбудову України та естетичне осучаснення зруйнованих сіл та міст. Професія надає не лише стабільність, але й відкриває простір до творчого розвитку. Одним із способів осучаснення комунального закладу освіти Криворізький професійно-гірничо-технологічний ліцей Дніпропетровської обласної ради як складової інфраструктури міста Кривий Ріг, на наш погляд, полягає у створенні зварювальних мініатюр. Це невеликі шедеври, які відображають індивідуальні творчості, бачення ліцеїстів електрогазозварників, стануть маленькою пам'яткою, що буде зберігати у собі частинку історії розвитку закладу освіти, даруючи колективу закладу та відвідувачам певне естетичне задоволення. Виготовлення цієї роботи сварочний інвертор Патона В Д І сто шістдесят Е Д М М М А, електрод моноліт діаметром два міліметри, цвяхи сотка, щітка по металу, фарба чорна та біла, кісточки.